Брати та сестри, слава Господу! Ми, можливо, зараз живемо такий час, що незвичні для нас ті обставини, незвичні для нас ті всі зміни, які відбуваються. Але в нас є час, коли ми все одно можемо шукати Бога, і від нас цю можливість приближатися до Господа, зближатися з Ним ніхто не забирає. І ми за це можемо прославити Господа. Знаєте, я хотів би поділитися одною думкою. Колись натрапив на одному сайті на одну статтю, вона описує одну із церквів, вона в Сполучених Штатах. Церква, вони досить популярні, вони не в одному вже навіть штаті є. Вони активно збираються, заохочують людей до благодійності, регулярно збираються на служіння свої, співають разом, один одному розказують вірші, мотиваційні проповіді, якісь мають промови. Вони стараються заохотити людей до добра, до добрих справ. Але ця церква називається церква атеїстів. Їхній лозунг, що ми можемо бути хорошими, але без Бога. Знаєте, я собі задумався, думаю, чим ми можемо відрізнятися від тих людей? Коли формально залишається все те саме, але з тої суті забирається одне, забирається Бог. Я думаю, як часто і нас ми можемо попасти в таку небезпеку, коли вроді би формально все є, але немає там Господа. Я задумався над одною такою темою і хотів би поділитися з вами. Різниця між добрими ділами і ділами віри. Я би хотів таку паралель провести. Що таке добрі діла? Я думаю, що такі речі, як благодійність, ввічливість, навіть ходіння на служіння, читання Слова Божого і молитва – це є добра справа. Но я би хотів пронести таку паралель або відміну, що добрі справи, ми читаємо в Слові Божому, що це не є та річ, яка нас якось веде до неба. Ми не можемо жити з такою думкою, навіть я кажу, ті церкви, вони звинувачують нас, віруючих, і кажуть, ви всі робите добрі вчинки заради того, щоб в небо попасти. Нас, християн, звинувачують тому. Я думаю, це не є ті вчинки, які нас ведуть до неба, це вчинки, які нам гарантують життя на небі. І ми читаємо в Ефесянах, в другому розділі, 8 віршем такі слова. Ефесянам 2:8. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які наперед приготував для нас, що ми в них перебували. Хотів би підкреслити, в цьому місці апостол Павло, він проводить таку різницю. Проводить різницю, каже, ми спасені через віру, Каже, і є так само і добрі діла, але добрі діла нам назначив Бог виконувати. І знаєте, я думаю, що багато цих вчинків, ходити на служіння, читати Слово Боже, молитися, бути ввічливим, вчинити, можливо, якусь благодійність, вчинити якісь добрі вчинки, це не є та річ, яка виявляє нашу дійсно справжню віру. Це є ті добрі діла, які ми зобов'язані виконувати. І в Якова ми навпаки навіть читаємо такі слова, що «Хто розуміє делать добро і не делает, тому гріх». Що Слово Господнє, воно підкреслює, що ті люди, які не роблять тих добрих вчинків, які не живуть таким життям, вони грішать. І це є речі, які ми зобов'язані робити, які мають стати стимулом, смислом нашого життя, які має мати, це має мати норму в нашому житті, маємо рахуватися з тими речами як нормальні речі в нашому житті. Слово Боже засуджує навпаки, коли в нас цього немає. Коли ми живемо так, що і в нас немає тих вчинків, це не є ціллю нашого життя, це не є виявом нашої віри, це є стилем нашого життя. Ці добрі вчинки, ці добрі справи, які ми можемо робити. Знаєте, можемо бачити навіть навколо нас. Ми живемо, є правила якісь дорожнього руху, є правила, якісь державні закони. І нас держава не хвалить, якщо ми їх виконуємо. Але вона нас сварить, коли ми їх порушуємо. Вона нас хвалить, ми отримуємо штраф, якщо ми порушуємо правила дорожнього руху. І ми бачимо, що у нас є якісь санкції, але в нас немає ніякої похвали від держави, якщо ми їх виконуємо. І так само, я думаю, добрі діла перед Богом. Нас Бог не буде хвалити, якщо ми це виконуємо, тому що це є смислом нашого життя. Але Бог велику строю справляє, коли в нас цього немає. Знаєте, ми можемо багато робити вчинків і думати, що це є добро в нашому житті, що це є показник нашого доброго християнства. Ми можемо свідчити про Бога, але це не є показником, що ми добрі віруючі. Показником є навпаки негативним, коли ми не свідчимо про Бога. Я би хотів би в Слово Боже взяти цю річ, що таке є дійсно ділом віри, що які це є діла віри, з які говорить Павло, з які ми читаємо в Євреях, що це таке є ці ті діла, які виходять з нашої віри. Хотів би зачитати одне місце таке, яке було би перехідне, це буде в Євангелії від Луки, 18 розділ з 9 вірша, Луки 18, 9. А для тих, які надіють на себе, а ті, які надіються на себе, ніби вони праведні, і ні за що мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки увійшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішного. Кажу вам, що цей повернувся додому свого оправданий більше, ніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Це відома всім нам подія, але ми бачимо, що Слово Боже, воно проводить різницю.
І один чоловік, який виконував добрі вчинки робив, він був праведний, можливо, в житті своєму. Він пише: я не є грабіжником, я стараюсь чинити справедливість, я не є перелюбником. Каже, я навіть не є таким грішником, як ця людина, що поруч. Каже, Боже, ти мене від стількох речей збавив. Каже, я пощуся, я даю десятину. Але ми бачимо, що Бог на це не звернув уваги. Перед Богом важливіше було в той момент те серце, з яким людина прийшла. І знаєте, я би хотів би з цього місця показати, що віра наша, віра – це є надзвичайно широке поняття, але віра наша, вона проявляється до Бога і Богу цінна в якихось інших речах, не зовсім в тих добрих вчинках, а в чомусь іншому вона проявляється. І я б хотів, щоб ми звернули увагу до Слова Божого і придивилися, що саме Слово Боже говорить до нас, що саме є тим виявом віри нашої і в чому ми можемо себе звірити. Хотів би зачитати ще одне місце, це буде післання до Галатів, 5 розділ, 6 вірш. Галатів 5:6. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов. Знаєте, я, читаючи Слово Боже, помітив одну таку особливість, що в цьому місці, особливо в моєму перекладі, підкреслюється, що віра, яка проявляється любов'ю. Знаєте, я помітив в цьому місці, що Слово Боже, воно підкреслює ту річ, через яку проявляється наша віра, через яку ми можемо проаналізувати стан своєї віри, своїх відносин з Богом, проаналізувати своє ходження перед Богом. І це річ, яка є мірилом, це є любов. Віра, вона проявляється через любов, і ми через ту любов ми можемо подивитися, яка в нас віра і яка в нас відносини з Богом. В цьому місці підкреслюється, що віра насправді є дієвою та, яка вона проявляється, яка має дію, яка вона діє, в неї є спосіб проявлення, це є любов. Хотів би зачитати ще одне місце, яке є прикладом цього, це буде в Об'явленні в другому розділі із першого вірша, такі слова. Відоме нам місце, подія, це звернення до одної з церков, і просто хотів би прочитати цей стан, в якому була та церква, і відносини Господа з тією церквою. Пише: ангелу Ефеської церкви напиши. Оце говорить той, хто тримає 7 зірок у своїй правиці, хто ходить серед 7 золотих світильників. Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за ім'я моє, але не знемігся. Поки хотів би зупинитися і підкреслити ті речі, які Бог виділяє в тій церкві. Я знаю твої діла, твою працю. Тричі підкреслюється терпеливість і терпіння тої церкви.
Підкреслиться так само якесь пізнання велике Бога. Каже, ти випробував тих, які називаються апостолами. Ти виявив ти неправдомовність, каже, ти знаєш, коли людина, яка, можливо, навіть має якесь проявлення, каже, ти вмієш розрізнити, коли це є людина дійсно апостолом Господнім, а коли це людина, можливо, неправдомовиця, яка хибно якесь бачення має. Каже, ти страждав за ім'я моє і не знемігся. Якщо подивитися на стан тої церкви, якщо подивитися на життя тої церкви, вона багато постраждала за Христа, вона багато що могла би сказати за себе і за свої відносини з Богом. Але після того є один нюанс. Я думаю, що якщо б не було цього нюансу, багато б церков на час би називалась Ефеською церквою. Але ми бачимо, що є один нюанс, і за який говорить Господь їм. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. До цього місця хотів би зачитати. Говориться, каже, є один нюанс. Серед всіх твоїх праць і діл, всього, що ти робиш, є один нюанс. Є то, що ти залишив любов. І знаєте, Христос реагує на це такими словами, каже, якщо ти не покаєшся в цьому, що ти залишив ту любов, що ти залишив ті діла, можливо, які діють, які проявляються в любові. Каже, якщо ти не покаєшся, не повернешся до тих попередніх діл, каже, я прийду до тебе, я зрушу твій світильник. Бог не порахувався з терпеливістю їхньою, з тими стражданнями, які вони терпіли, з їхньою всією працею. В нього була важлива саме одна річ, каже, це любов. Саме важливе, це є та любов, яка виявляється, каже, згадай, звідки ти впав. Це падіння було, коли втрачається любов, коли немає вчинків любові в житті церкви, коли втрачається ця єдність. Каже, згадай, звідки ти впав, покайся і попередні діла роби. Знаєте, я думаю, це є так само звернення до нас. Ми можемо робити багато справ, але чи питання, чи в нас є та любов, яка виходить з нашої віри? Чи ми можемо дійсно, проаналізувавши своє життя, побачити, що наше серце міняється, що в нашому серці стає більше і більше любові Господньої, що ми можемо покривати любов'ю, що ми можемо терпіти більше, що ми можемо сходити, чи в нас є дійсно та любов, чи наша віра, вона проявляється тією любов'ю, яка говорить Слово Боже. Ми можемо проаналізувати свою віру згідно Коринтян, коли описується, що любов, вона не довго терпить, вона не заздрить. Можемо проаналізувати своє серце в тому, чи в нас дійсно цих речей є, чи в них навпаки в нас в тому брак є, чи в нас є довготерпіння, чи в нас заздрості немає, чи, можливо, приходить життя, а в нас далі є та гордість, яка описується, чи в нас є та величність.